Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій. Зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, моє вітання.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, про що будуть говорити Зеленський і Макрон? Що мається на увазі такі дні, що зараз багато що може змінитися, як уже заінтригував президент України? Як ви бачите, які перспективи переговорів?
Ну, вони вже зустрілися, я там розумію, зустріч, можливо, вже закінчилась. В одинадцятій годині за паризьким часом він зустрів Зеленського на, на, на сходах Єлисейського палацу.
Чекаємо та результатів.
Ну, там, безумовно, мова йде про е, позицію Європи, бо за великим рахунком Трамп як би хотів чи не хотів, а ситуація складається таким чином, що насправді, ну, з моєї точки зору, без Європи жодного якогось миру чи там припинення, угоди про припинення війни неможливо укласти, бо це стосується у Європи набагато більше, ніж Сполучені Штати Америки. Зокрема, саме Європа зараз витрачає гроші і допомагає Україні, а не Сполучені Штати Америки, бо США нам не дають ні фінансів, вони зброю нам продають, за яку платить Європа. Тому в цій ситуації я думаю, що якраз поїхав Зеленський за тим, щоб ще раз почути про підтримку. Вони, напевно, обміняються тими даними, які є стосовно тих перемовин, які були вчора у Флориді. Там дійсно говорять, що вони були продуктивними, але складними. Трамп заявив, що є шанс хороший укласти угоду. Рубіо більш обережний, каже, є над чим працювати. Завтра, сьогодні вже Кремль заявив, що завтра в день Віткофф зустрінеться з Путіним. Ну, Путін, на мою думку, насправді не хоче ніякого миру, він хоче капітуляції України. Ну, а я думаю, що він капітуляції України не дочекається, тому, з моєї точки зору, хоч і сьогодні Кая Каллас, сьогодні зустрічається міністр оборони Європейського Союзу, і вона буде зустрічатися і з міністром оборони України, і міністром закордонних справ України. Вона заявила, що цей тиждень може стати вирішальним, так, для України, вирішальним для дипломатії. З моєї точки зору, у нас кожен день є вирішальний, тому я не є оптимізмом стосовно того, що може до чогось домовитися, що би відповідало національним інтересам України.
Пане Віталію, а які можуть бути нові формати безпеки, про які зараз говорять в Європі?
Ну, дивіться, Росія, вона категорично виступає проти не тільки там вступу і руху України в НАТО, проти тих, щоб іноземні війська знаходились на території України, вона від цього не відійде. Трамп, ну, знову ж, за інформацією, ніби не хоче говорити про якусь безпеку до того, як буде підписана якась угода про припинення вогню. Тобто ми там чули про ніби якусь безпеку щодо того, що як ніби як стаття п'ята НАТО, все це слова насправді. Сама краща безпека, на мою думку, України в майбутньому – це наші Збройні сили. Вони мають бути мотивованими, мають бути високотехнологічно озброєними. Це саме головне. Тому нам потрібна своя зброя, нам потрібна зброя наших партнерів. З цього треба насправді виходити. Я не бачу, ну, жодних якихось, на мою думку, підстав, щоб ми могли якось реально розраховувати на те, що хтось за нас нас може забезпечити. Так, Франція, вона говорить там про те, що може відправити якісь війська, але давайте будемо реалістами. В четвер Макрон заявив, що він хоче започаткувати, і започаткується така добровольна військова служба терміном на десять місяців. Він цього дві тисячі двадцять шостого року там буде три тисячі, в тридцятому десять тисяч і тридцять п'ятому п'ятдесят тисяч. Це для того, щоб потім ці люди могли піти служити в армію. На сьогоднішній день у Франції двісті сорок одна тисяча військових і сорок п'ять тисяч резервістів, чи п'ятдесят десь там тисяч резервістів. І ми розуміємо, що насправді це не вирішення питання безпеки для України. Я вже не говорю там про армію Великої Британії, там менше ста тисяч. Тому ще раз хочу наголосити, що з моєї точки зору ми маємо розраховувати на себе. Так, ми можемо говорити про якісь формальні речі, які можуть бути підписані, але ніхто ще насправді на практиці не побачив, як працює навіть ця п'ята стаття, про яку всі так багато говорять.
Про Деніела Дріскола ми вже згадували, це посланець Трампа, і він от нещодавно був у Києві і говорив про те, що, зараз зацитую, як пише Financial Times, що в разі відмови від термінових поступок мирний план, як його пишуть в лапках, він лише погіршиться, а спірні українські території рано чи пізно опиняться під контролем Росії. І це такий певний тиск на Київ. А як можуть розвиватись ці події?
Дивіться, насправді це є аксіома, зовнішня політика – це є продовження внутрішньої політики. І президент Зеленський він дійсно зараз політично ослаблений, і цим хоче скористатися як адміністрація Трампа, так і, безумовно, і Росія. Хоча там Путін заявляє, що Зеленський нелегітимний і нічого ніби не збирається з ним підписувати. Це ще раз до того, чи буде щось зараз може бути підписано. Більше того, ті люди, які брали участь у так званій угоді про корисні копалини, про яку всі забули, а вона насправді була для того, щоб нам взамін С Ш А надали безпеку. До речі, вони з п'ятьма країнами цей затоки Гвінейської Трамп підписав угоди про корисні копалини і надав безпеку саме цим країнам. Так от, та людина в Сполучених Штатах Америки, яка була до того долучена, вона давала там анонімно, скажімо так, інтерв'ю пресі американській, вона сказала, що вони три місяці працювали над тим, щоб довести до самого підписання. Тому, каже, навіть якщо зараз щось буде узгоджено, це може зайняти до дванадцяти місяців, так, щоб вийти на якесь підписання. Тому ця ситуація, вона дійсно виглядає достатньо для мене дивною, хоча багато галасу і шуму навколо всіх цих подій відбувається. Але те, що вони тиснуть і намагаються скористатися саме політичною слабкістю Зеленського, це очевидно. Тому для того, щоб свою позицію підсилити, треба не тільки їздити, а це треба, безумовно, робити до наших партнерів європейських, треба реально зробити швидке перефронтування влади політичної, як військової, на мою думку, також в Україні, для того, щоб була, ну, я би сказав, така спроба знов отримати ту суспільну легітимізацію в країні. Я маю на увазі, в першу чергу, про нову коаліцію у Верховній Раді, так, І створення нового уряду. Я б його назвав навіть не урядом єдності, а урядом порятунку. От в цьому випадку, я думаю, Зеленський тільки би підсилив свої позиції і продемонстрував, що тиснути на нього нема жодного сенсу. А так, безумовно, вони будуть це продовжувати робити.
З приводу ще витоку телефонної розмови Віткофа і Ушакова, в якій прозвучало те, що Віткоф і рекомендує Путіну, як краще розмовляти з Трампом, і складається таке враження, що це, знаєте, дуже така проросійська позиція, що багатьох здивувало, і вже почали говорити про те, що може бути це якийсь там імпічмент і гейт і так далі, якщо дійсно це така позиція і Трампа, і Штатів, що це тоді не є тим переговорником і тим представником в переговорному процесі, як це мало б бути. На вашу думку, це дійсно позиція тільки однієї людини, чи це позиція взагалі адміністрації Трампа? І як на це має тепер реагувати, перепрошую, Україна?
Ні, Віткоф просто давав, скажімо так, інструктаж в контексті, давав в руки інструмент, за допомогою якого можна швидше досягнути того, що би хотіла Росія. Тобто, безумовно, там саме ця атмосфера є в адміністрації Трампа, самого Трампа. Давайте ми звернемо увагу, що Келлога ми вже не чуємо, його відсторонили. Це дійсно була та людина, яка, ну, скажімо, була об'єктивною. Ми могли вже говорити він там про українське, не про українське, він реально був об'єктивний і він виходив з тих реалій, які є, які потрібно, скажімо так, реалізувати стосовно якоїсь умовно мирної угоди. Зараз навіть Рубіо, ми бачимо, він змінив свою риторику, він раніше трохи по-іншому говорив. Тобто це насправді, з моєї точки зору, політика саме безпосередньо Трампа. Він хоче найшвидше щось там укласти для того, щоб почати, вони завжди постійно говорять, що вони хочуть розпочати якесь там економічне співробітництво з Росією. Я так розумію, що мова йде про ті ж корисні копалини, там рідкоземельні, там про Арктику якась мова постійно щось там йде. Тому е, війна в Україні йому заважає от почати це робити, а цим буде займатися в першу чергу оточення Трампа, його там зять Кушнер, тобто вони будуть просто заробляти гроші. Тому ми маємо це чітко усвідомлювати і в цьому контексті розуміти, що інтереси там України, все таке інше, то десь там на задньому плані, можливо, навіть взагалі за великим рахунком Трампа це не цікавить. І треба свою позицію в цьому контексті відстоювати і разом з Європою, яка якраз, до речі, стоїть на таких ж позиціях, наші інтереси тут співпадають, це все треба так і узгоджено говорити і про це постійно нагадувати і відстоювати.
Ще з приводу Дріскола, який приїжджав до Києва і який переконував, от як ен бі сі News розкриває, що під час розмови з українською стороною Дріскол переконував в неминучій поразці, немає карт на руках, як це полюбляють говорити в Штатах, і, зокрема в адміністрації Трампа.
Пізніше Рубіо назвав ці повідомлення фейком, але все одно склалось таке враження, що будуть все-таки, знаєте, Україну переконувати менше висувати своїх вимог, своїх побажань, а схилятись ось до того, що є, щоб якомога швидше, очевидно, вирішити це питання. Дехто каже, що Трамп уже взагалі і втомився. Що може зробити Україна? Що може зробити Європа?
Ну, дати нам зброю, а ми зупинити просування е, росіян, і це тільки було насправді, це дійсно вирішується на фронті, на полі бою. Росіяни тому і зараз дуже активно там е, просуватися намагаються, атакують, бомблять Україну, Київ зокрема. Вони там постійно заявляють кожен день, що вони якісь там захопили населений пункт, це не завжди відповідає дійсно. Це для того якраз, щоб створилося враження, що вони перемагають, тому перемагають, враження у Трампа мається на увазі. І тиснули на Україну. Це дійсно це як і військовий тиск, так і той політичний, що ослаблений Зеленський. Але в цій ситуації, знову ж, давайте згадаємо, Трамп що сказав, що е, найбільша поступка Путіна – це те, що він призупинить бойові дії. Тобто вони вже йому вбили в голову, що от це достатньо для того, Україна має йти на всі поступки, включає територіальні, свій суверенітет, має обмежити. А Росія поступка, вона перестане ніби там воювати, а ми давайте мирно віддайте ті території, які вона зараз не може завоювати через військову операцію. Тому це все узгоджено, воно все відбувається. Нам треба, як кажуть, протриматися. Цей, цей, в цей певний період часу, ну, і було би, безумовно, дуже добре, якби були якісь наші успішні контратакуючі дії на війні, і це би змінило ситуацію в контексті того, щоб нам не розказували казки про те, що ми програємо і треба здаватися і йти на всі поступки Росії.
Так, ну і тому, мабуть, не дарма зараз посилюють свої армії європейські країни. Будемо ще повертатись до цього питання. Дякую вам за те, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на мої запитання. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуацій, з нами був на прямому зв'язку.